Так, отака жіноча доля скупилася. І ой. Так. Ну, скупилася і йду додому. А ні, їду, їду. Не просто так, а їду. Відчиняй ширше. Отак. Сьогодні трохи пасмурно і душно. Але коли є кондиціонер в машині, це чудово. Так, вези мене додому. Трохи відпочину, полежу. А як у вас сьогодні пройшов день? М? У мене сьогодні емоцій багато і всі такі приємні. Ось і вдома. Всім гарного настрою. Літо тільки починається. Ой, а я так хочу на море, так хочу на море.